Друзі, зараз буде наша остання молитва. Це молитва за наші нужди. Будь ласка, які у нас є нужди?
Молитовна підтримка за Стаса, щоб Бог зберіг і повернув його в церкву і сім'ю живим і здоровим.
Добре.
За дітей, за
Андрій. Андрій.
За нашу сім'ю і за Сережу, бо він щось трошки здвинув, відновленню спалилися, Господь його.
Добре, добре, Танечка. Сестра Валя, що там?
Я хочу помолитися за Борислава, у нас зараз у лікарні лежить наша, щоб Бог милостивий дав здоров'я.
За моїх дітей, внуків, правнуків, за покаяння, за зцілення, за моє зріння і за внука Пашу. Моліться, він дуже больний. За покаяння.
Добре.
Благодарение Богу за мою соседку, за Надежду и сделали нормальную операцию, она уже дома, и она Покаялась, слава Богу, чтобы Бог укрепил ее и физически, и духовно.
Чудово. Так.
За іменинників Ніну Щербату, Лену Макар.
Рома дзвонив, передавав всім щире вітання, і я прошу, щоб ми молилися далі за всіх військових, щоб Бог беріг, хранив і хто приймає участь, і капелани, і медики, і всі, хто до цього причетний, до охорони, хай Бог всіх благословляє і хранить.
За всіх воєнних, за зятя мого Андрія, за сина Діму. І щоб Господь був за мною, я вівторок їду в больницю в Одесу, щоб допоміг.
Я также прошу за нашу семью, за маму здоровье и за племянника, за Олежку, чтобы Бог укрепил его и также послал покаяние.
За Андрія і Бабулі.
За сына Владимира и его семью, за покаяние.
Да.
Также мы хотели просить за Самуила с этой родинкой, хотим ехать в больницу, чтобы Бог благословил, ехать, не ехать, чтобы Бог послал исцеление. Вот и также за наше служение, за наш народ, за нашу семью.
Прошу помолити за мого сина, за покаяння і за зцілення.
Ага, добре. Добре.
За мою дочку Наташу і її сім'ю, яка знаходиться у Херсоні під мостом.
За
За твоє?
Миша, пожалуйста, за племянника молитву.
За дочку Наташу молю.
Миша, за дочку Наташу, за її сім'ю, вона в Херсоні находится.
Наташу, яка в Херсоні під пострілом лежить. І її сім'я вся.
Добре, так. Віка, ще раз, будь ласка.
Будь ласка, помоліться за мій дитину стан здоров'я.
За твоє, за тебе, добре, добре.
За недільну школу, щоб Бог послав нам ще одного вчителя.
Добре.
За мир, щоб війна не була.
І ще раз?
Щоб мир був.
Ну, конечно. Мир і дощ. Не, я серйозно.
Да, це проблема, це точно.
Да.
Ось ще, що ви кажете? За брата Федю, от, Тамари. Тамара, за его здоровье, покаяние, исцеление.
Окей, так. Ну, тоді встаємо молитися, бо в мене вже немає куди записувати нужди. Молимося. Давайте встанемо на ноги.
Бог знает все нужды.
Отець Небесний, ми йдемо до Тебе знову для того, щоб попросити і принести Тобі всі оці прохання, Господи, до Твоїх ніг, в ті чаші небесні, де наповнюються молитви святих. Господь, благослови і благослови наших рідних. Ми за них переживаємо так багато молитв за наших рідних. Надя за свого племінника Стаса, просить його, благослови його, збережи. Він зараз там десь на війні. Ми за всіх військових ми тебе просимо зараз, і за Рому, і там хтось в полоні, за Ігоря в полоні, за Саша, Рома, Сергій, Діма, от це племінники стрижені. Ми за них просимо, щоб ти їх благословив, комусь треба зцілення, комусь захист твій треба, благослови всіх. Ми просимо і за Володю Дяченка, він теж десь там на війні, Боже, захисти, збережи його життя. Дай цим людям не просто твій захист, а ще й розуміння, що ти їм потрібен як Спаситель, щоб вони спасли душі свої, Господь. І тому просимо за всіх капеланів, які працюють з ними, за їхні серця, щоб їм хватило усердя, сил духовних, це все перемагати козні дьявола і доносити до людей спасіння Твоє, Євангеліє. Благослови всіх лікарів, всіх медиків, які допомагають військовим. Благослови всіх, все наше керівництво, і щоб мали страх Божий, щоб не було ні корупції, ні крадіжок, ні брехні. Благослови всі церкви, всі місії, які допомагають Україні, всі країни, які жертвують для того, щоб ми мали тут спокійне життя. І захисти нас від цих дронів, ракет, від всякої російської зброї.
Від їхнього безумства, від їхньої жажди смерті. Господи, захисти нас, не дай їм просуватися, зупини їх, Боже, і поверни їх в свій край. Господь, ми просимо Тебе і за Андрія, Боже, щоб Ти його зберіг і використовував в своїх цілях, благослови його і захисти його. Ми просимо Тебе сім'ю Рудих, щоб Ти благословив цю сім'ю і дітей, і дорослих, і здоров'я їм дав, і мир Твій. Ми просимо за ту жіночку, за сваху сестри Валі, яка в лікарні, зціли її, будь ласка. І дякуємо Тобі, що стру Надю, ти прийняв її молитву покаяння, і ти її благополучно провів через ці всі операції. Вона зараз вдома, Господи, слава Тобі за це все. Ми просимо Тебе за Вовині нужди, за його служіння, за ту проблему з Самуїлом. Ти, Господи, дай мудрості, покажи сам, що робити, і благослови цю дитину і зціли її, Господи, в ім'я Ісуса Христа. І за всіх циган ми просимо, щоб мали спасіння, щоб любили Тебе, Господи, всім серцем і всією крепостю своєю. Ми просимо Тебе за Рому Юхимчука, щоб Ти беріг його і направляв туди, де він потрібен, щоб він служив не тільки Україні, щоб він служив Тобі, і через це його служіння була велика Тобі слава і польза. Господи, ми просимо Тебе за сестру Тамару і її майбутнє, щоб Ти дав їй здоров'я, коли вона поїде в лікарню на діагностику, щоб Ти поміг їй, благословив її. І якщо там щось є, допоможи і зціли її, укріпи її, Господи. Ми просимо за сім'ю Наташі, сестри Зіни, Боже, благослови їх всіх. Благослови їхні нужди особисті, благослови і Максима, благослови і Олега, племянника Наташина. Господи, також і за Андрія Івана, поможи йому протистояти дьяволу і тому обольщенню, Господи, підніми його і укріпи його, Господи. Ми просимо за сестру Розу, за її сім'ю велику, за її внуків, племянників, правнуків, дітей, Господь. Хтось хворіє, хтось на війні, Господи, захисти і зціли, і благослови. Може, там в Херсоні благослови людей, живущих під цими обстрілами, Господи, збережи їх. Збережи ту сім'ю Наталі і все, що вони роблять, Господи, будь для них захистом Твоїм. Віку благослови, укріпи її, підтримай її, Господи, її духовне життя, її фізичне життя. Благослови також і церкву нашу, і все ж в недільній школі нам потрібен вчитель, Господи, Ти нас благослови, щоб у нас був вчитель для діток, і щоб діткам доносилось Твоє Євангеліє, щоб їм було цікаво і благословенно. Також ми просимо Тебе за Ну, от жіночка за свого брата Петю, Ти йому допоможи, Господи, Ти укріпи його, от його душу, дух, тіло, Господи, і зціли від тих хвороб, і дай йому радість, дай йому мир, дай йому спасіння. І ми просимо Тебе за той мир, який так нам потрібен, всім, всім потрібен, Господи, благослови нас. І також даруй доща на нашу землю, щоб була радість і цієї травички, і цим деревам, Господи, бо вони також радіють, коли Ти про них згадуєш, Господи. Помилуй нашу Одещину, бо там десь северніше так багато зелені, а у нас тут немає доща, Боже, помилуй нас. Дай нам дощика в ім'я Ісуса Христа. І благослови церкву нашу, і благослови всіх, хто прийшли сюди до нас з цієї неділі. Благослови всі наші плани. Хай Тобі буде за все слава і подяка Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам кожен день, і прости нам провини наші, як і ми але визволи нас від лукавого. І слава. Амінь.